Ми живемо в чарівному українському місті Володимирі. Любимо наш мальовничий край і пишаємося ним. Місто моє над рікою, у солов'їних садах, де б не бував я, ти завжди зі мною, в спогадах, в мріях, у снах. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Якими кольорами ви профарбували своє місто? Веселку над містом намалюємо, нашому місту яскраві кольори подаруємо. Я запрошую вас у фотоподорож вулицями нашого міста. Наш улюблений садочок, найпривітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди весело вітає. Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Наша подорож триває вулицями рідного міста. Головна будівля нашого міста – міська рада. А ось і наш слов'янський парк, який люблять всі мешканці. Нашому Володимиру більше тисячі років. Його ще називають княжим містом. У всі віки люди щиро молилися Богу за здоров'я та добробут містян. Тому у місті дуже багато храмів. Мій рідний край, моя земля, як тебе не любити? Твоя краса, небо, поля, сині волошки в житті. Ми разом, ми одна країна.